Усе червоне. Усе в моєму взорі багряно-червоне. Єдине, що панує в цьому місці – смерть. Нащо ми пролили стільки крові? Саюнг Янгмунг. Саджай. Садживи. Ах! Вони усі мертві. Більше 20 сект, включно з 10 великими. Неймовірна армія, зібрана з еліти серед еліт. Зрештою, битва проти Чонгма закінчилася анігіляцією. Але хто відповідальний за це? Все його провина. Диявол неспосланий у світ. Один з секти, яка намагалась знищити усе живе. Патріарх секти святого диявола. Чонгма, святий диявол.
Секта Хуа. Прикро, адепт секти Хуа. Ех, якщо б ми тільки могли повернутись звідтіля, ти би здобув славу воїна, вбившого святого диявола, але виглядає, наче ми досягли своєї межі.
Заткни хавальник.
Ти маєш право пишатися собою. Невзираю на допомогу безлічі майстрів, зрештою саме твій меч обірве моє життя. Своїм іменем я визнаю твій стиль меча, Яко. Я визнаю стиль меча секти Хуа найкращим у світі.
Я сказав заткнути писок!
Це дуже соромно. Будь в мене хоча б ще один день, я б став гідним свого імені. Але це також має бути моєю долею. Запам'ятай, адепт секти Хуа, це ще не кінець. Диявол відродиться. І коли це станеться, світ загине. І ніхто не зможе цього зупинити. Диявол.
Війна нарешті закінчена, і неминуча смерть наздоганяє мене. Отепер, що буде з сектою Хуа? Кожен член секти Хуа загубив своє життя в цьому місці, і підлеглі членів секти також мертві. Єдині, хто залишився – безпомічні діти. Чи кровопролиття секти Хуа взагалі мало сенс?
Якщо б я тільки був трішки сильніший, зробив трішки більше тренувань, зміг би я зберегти хоча б на одне життя більше. Усе це не має жодного сенсу. Цвітіння сливи має здатність закінчуватись. Ох, секта Хуа. 30-й адепт секти Хуа, один з великої трійки мечників, святий Леза, квітучої сливи, Чунг Мьонг. Вбивши Чонг Ма, того, хто приносив у світ тільки руйнацію і безлад, він зробив свій останній подих на вершині штаб-квартири секти Святого Диявола. Це досягнення – єдина пам'ятка, яку я залишив по собі. Агу. А? І раз, і два, і раз, і два. Чунг Мьонг, бісів син. Спогади миготять перед очима? Найперв, ти практик аскетизму, і тільки на другому місці воїн. Ти маєш знати, що сила без мудрості може зватись лише насильством. Знову він за своє. Мене це дуже сильно дратувало. Незважаючи на те, що я був учнем секти Хуа, я не міг цілковито дотримуватись її доктрини. Усі звертали забагато уваги на мій талант, хоча я був звичайним черговим новобранцем секти Хуа. Чого я не зміг зрозуміти цього ще тоді? Усе, що я мав, чого досягнув, я отримав тільки завдяки секті Хуа. Чи ти розкаюєшся в своєму минулому? Так, брате Мунг, я розкаююся. Якщо б я тільки присвящав більше уваги дотримуванню доктрини, та якщо б я міг стати хоча б трішки сильнішим, то могли б уникнути цієї жахливої трагедії. Але я не маю перейматись, бо секта Хуа продовжить існування. Неважливо, що відбудеться, секта Хуа переживе усі злидні. Тум! Ай, боляче! Чонгма? Хіба він не помер? Чонгма? Який ще бісів Чонгма? Лайнюк, ти ще довго збираєшся нести несенітниці? Звідки в тебе такі сталеві нерви, щоб спати до сих пір? Усі вже пішли жебрати. Що? Що коїться? Цей жебрак повчає мене? Смаркач, відвали. Я до сих пір не розумію, що тут коїться, але для початку поклади палицю. Смаркач?
Ха! Ха-ха-ха-ха. Це взагалі не має жодного сенсу. Я все ще Чонг Мьонг, святий квітучого леза. Мене поважає навіть патріарх об'єднання жебраків. Об'єднання жебраків – одна з 10 великих сект. І все ж таки цей шмаркач. Сьогодні я тебе жаліти не буду! Ха-ха-ха! Я навчу його слову повага. Такий повільний удар я заблокую з легкістю. Що? Вона маленька? Моя рука? Чому вона така маленька? Як вона може бути такою маленькою? Такою маленькою рукою я не можу заблокувати удар. Мразота! Ти досі спиш! Ти так нічого і не зрозумів? Нічого страшного, я тобі усе докладно поясню. Існує ступінь, наскільки дурним та лінивим можна бути. Ну нічого, я виб'ю тобі з голови дур. Бах-бах, крах-крах, пх-пх-пх. Хто-небудь, допоможіть! Мабуть, зайду пізніше. Деякий час по тому. Ай-яй-яй-яй. Цей бісів покидьок. Навіть в секті Хуа мене ніколи так сильно не дубасили. Цей в біса покидьок! Я зобов'язаний поквитатися із цими жебраками. В будь-якому випадку, кого це я бачу в відображенні? Що в біса коїться? Чи це реінкарнація, про яку згадують у буддизмі? Якби знав заздалегідь, то пішов би у храм замість секти. Гей! Агов, це ти? Це тебе я бачив, коли мене дубасили. Ти той хлопець, що миттю дав драпака. Усе гаразд? Ван Чо завжди агресивний, але сьогодні навіть для нього це занадто. Одне питаннячко. Ні. Відповіси мені на два питаннячка. А? Чи я жебрак? Ти навіть одягнений як жебрак. Хіба не очевидно, що ти жебрак? Дідько, лайно! Як я можу бути жебраком? Гаразд, я зрозумів. Перейдемо до другого питання. Чонгма. Ти знаєш, хто такий Чонгма? Мені здавалося, що ти поводишся адекватно для людини, яка перенесла таке побиття. Але, мабуть, я помилився. Ледар, просто відповіси мені! Добре, жебраче. Так, я згадав, хто такий Чонгма. Хіба це не патріарх секти святого диявола, якого вбили сотню років тому?
Що? Сотню років тому? Ти щойно сказав, що пройшла сотня років з моменту вбивства Чонгма? Сотня років? Що ти робиш? Ти насправді кажеш правду? Збрехавши тобі, я не отримую жодного зиску. Га. Це якесь божевілля. Сотня років? Хіба я не міг переродитися одразу в момент своєї смерті? Неначе мене залишили на самоті на сотні років в цьому світі. Чому це сталося? Усе гаразд? Тоді секта Хуа також, а? Вірно, секта Хуа. Секта Хуа, що сталося з сектою Хуа? Секта Хуа? Що це? Ти хіба не жебрак? Я жебрак. Такий самий, як і ти. Тобто ти член об'єднання жебраків, але ти нічого не чув про секту Хуа, одну з десятки величних сект, куди також входять об'єднання жебраків. Ти взагалі розумієш, що ти ляпнув? Що ти белькочеш? 10 великих сект – це храм Шаолінь, Вуданг, Попеляста секта, Сенка Конконг, секта Чинлен, Орден Лотоса, секта Північних островів, секта Кунь-Лунь, об'єднання жебраків та секта Південного Кайма. Секти Хуа немає в списку 10. Секта Хуа не одна з десятки великих сект. Як це трапилося?
Поставте 50 лайків, якщо ви хочете, щоб відео по цій манзі із озвученням були набагато довшими. Поки що я випустив це відео як пробу пера, для того, щоб подивитися, як на нього відреагують люди. Ну, в принципі, все сказав. Дякую вам за перегляд і нехай щастить.